Наразі ми перебуваємо на Майдані Незалежності. Тут громадський рух зібрався під назвою «Ні корупції, ні хабарництву», оскільки будувати нову демократичну Україну потрібно не тільки на державному рівні, але й на суспільному. Суспільство має реагувати. Зараз ми поговоримо з організатором цього руху, паном Сергієм. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, ні для кого не секрет, що корупція, найбільш корумпована сфера – це є дороги, даїшники і водії. Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином ваш проект має зарадити корупції на дорогах.
Наш проект найперше звертається до кожного громадянина, що давайте перестанемо давати хабарі на дорогах, в школах, в університетах і тому подібне. Тому що на сьогодні держава хоч щось робить для того, щоб рівень корупції зменшився. Наприклад, буде трансформовано ДАІ в місті Києві, потім по Україні. Але цей процес не буде успішний, якщо водії будуть продовжувати давати хабарі. Тому ми з сьогоднішньої акції розробили ось таку наклейку, безхабарна наклейка водію, для того, щоб кожен водій, який хоче безпечно їздити на дорогах, наклеїв цю наклейку і вже продемонстрував даївцю, що він хабарів не дає. Тому що наслідок хабарів на дорогах – це є смерті. На жаль, в Україні на дорогах гине близько 5 тисяч чоловік. Ця цифра, наприклад, втричі менше, ніж в країнах Західної Європи. І в чому проблема? Проблема в хабарництві. Тому що якщо людина дає хабарі за перевищення швидкості, за порушення правил дорожнього руху, вона потім їде і вбиває когось на дорогах. Тому ми кажемо, їздіть чесно, хабарів не давайте і збережіть життя і своє, і чужих людей.
Добре, то яким чином все ж таки ця наклейка має допомогти водієві або даїшнику? Яка її дія, власне кажучи? Що цією наклейкою хочуть показати водії, наліплюючи її на свою автівку?
Найперше ми показуємо конкретному даївцю, що хабарі цей водій не дає. Це найперше. І тоді рівень вимагання хабарів від ДАІ знижується практично до нуля. Також це демонструє те, що людина їде чесна, яка поважає інших і поважає інше життя, яка поважає правила дорожнього руху і не їздить з порушенням правил дорожнього руху.
А вже є якийсь досвід? Ви вже розповсюджували ці наклейки?
Наші активісти вже їздять з такими наклейками і кажуть, що рівень зупинки водіїв без причини зупиняється наполовину. А потім, коли даївець зупиняє і бачить цю наклейку, він взагалі перестає говорити про якісь підкилимні домовленості, як би не складати протокол. Більше того, до складення протоколу навіть і не йде мова, тому що, як правило, це надумані причини.
Добре, а де можна придбати цю наклейку?
Ця наклейка розповсюджується безкоштовно. Ми, як рух «Ні хабарництву», на своєму сайті маємо таку наклейку, і кожен, хто захоче мати таку наклейку, він може її знайти на сайті «Ні хабарництву».
Ми вас зрозуміли, дуже вам дякуємо. Тож, якщо ви маєте бажання долучитися до цього руху, заходьте на сайт, придбайте цю наклейку і таким чином протидійте корупції. Студія.